Подзвонила взнати, як краще подати на карту побуту, а отримала несподівано дорожню карту на п'ять років з поступовим виходом на громадянство Республіки Польща з гарантованими умовами винесення позитивного рішення. Як це відбувається? Сьогодні дзвонить пані, каже, не знаю, як краще податися, чи від роботодавця на карту часового побуту, бо зараз маю сталий побут, чи по шлюбу з громадянином Польщі. Між іншим, через нас одружувалися, за що їм дуже дякуємо за те, що в нас замовили послугу. То, власне, в цій ситуації, якщо порівнювати поєднання родини з громадянином Польщі і подачею від роботодавця, то то небо і земля. Однозначно необхідно подаватися по поєднанню родини, адже два роки в шлюбі по карті часового побуту, котра видана внаслідок поєднання родини з громадянином Польщі, надає можливість подати на карту сталого побуту, тобто за рік часу. Іншими словами, як виглядала побудова дорожньої карти? Ми на сьогоднішній день маємо червень двадцять п'ятого року. Подає пані на поєднання родини, дай Бог, за півроку часу, до кінця року, видають позитивне рішення і маємо вже часовий побут, то наприкінці двадцять сьомого року, на початку двадцять восьмого, можна буде скласти документи на карту сталого побуту. Звичайно, що необхідно буде підготуватися і здати, скажімо так, пройти співбесіду на знання польських традицій, культури, історичних особистостей тощо. А цей матеріал ми надаємо, коли ми готуємо людей при подачі на сталий побут. Тобто, іншими словами, двадцять сьомий, початок двадцять восьмого року подача на карту сталого побуту. Півроку очікування, умовно кажучи, липень двадцять восьмого року карта сталого побуту на руках. І таким чином в липні двадцять дев'ятого року, через рік проживання по карті сталого побуту, можна подаватися на громадянство Республіки Польща через воєводу. Звичайно, що треба буде в цей період часу підтягнути знання польської мови і успішно здати державний іспит на знання польської мови рівня бе один. Він не складний, його здасть кожна друга людина, яка в Польщі мешкає. Якщо захоче. Бо ті, що не хочуть, то вони нічого не здають. Вони тільки коментарі погані пишуть. До речі, вам теж привіт, бо е, ваші погані коментарі теж розкручують мої відео, так що лишайте будь-які, я всім відповідаю. То, власне, таким чином ми маємо, якщо в липні двадцять дев'ятого року подача на узнання, то воєвода зазвичай до півроку часу розглядає такого роду заявки. І в районі дві тисячі тридцятого року, від початку до середини дві тисячі тридцятого року, пані вже може бути з польським паспортом, другим подвійним громадянством без відмови від українського. Отакі дорожні карти спокійно можна розписувати, планувати своє життя. І взагалі можна сказати, що дорожню карту я розписую принаймні щонайменше два рази на день. Люди дзвонять, розповідають, як їхня ситуація виглядає, достосовуємо їх до реалій і починаємо поступово готуватися. Бо